Ну, я думаю, напевно, з самого початку заснування школи, ну, можливо, я помиляюсь, але 68-го року тут була стара система підготування їжі, так, тобто старий ще харчоблок. Відповідності, так, працівники тут працювали досить кваліфіковані, так, їжа була смачною, але умови роботи, умови приготування, ну, взагалі не відповідали ніяких там відповідним санітарно-гігієнічним нормам. І завдяки все ж таки нашому народному депутату Едуарду Прощуку, завдяки дуже потужній роботі, ініціативі керівника закладу Віри Вікторівни, нашій Калуській міській раді, так, то ті, які дійсно активно працювали, щоб затягнути державні кошти для того, щоб можна було зробити цей харчоблок. Звичайно, було співфінансування, тобто орієнтовно ми 1 600 000, ну, трошки більше, 1 600 тисяч ми співфінансували з Калуської міської ради, ну, але левову частку коштів, це більше 6,5 мільйонів, це надала держава. Ми мали якомога оперативніше це зробити, якомога оперативно запустити цей харчоблок, тому що держава ставила таку вимогу: якщо 40% готовності не буде, вона ці кошти забирає. І, чесно кажучи, по Україні, мені здається, лише 20% шкіл справилися з тим. І, зокрема, дуже така потужна, хороша робота була керівника закладу Віри Вікторівни, підрядника, яким тим займався, так, управління освіти, яке ж саме так достатньо потужно долучалося, так. І дійсно вони вчасно запустили в роботу даний харчоблок. З понеділка вже дітки зможуть тут харчуватися.
Дуже тішить, що у нас нова витяжна система, потужна, дуже важлива. Електричні плити нові, марміти, пароконвектомати різних рівнів, від 6 і 12 рівнів, агрегатори холодильні, тістоміси, блендери нові, навіть дезінфектори, мухоловки. Ну, все, що відповідно має бути згідно НАССР, згідно ХАСПу, згідно норм, санітарних норм. Все побудовано так, як було зазначено в системі DREAM. У нас є всі відповідні цехи: це є овочевий цех, борошняний цех, посудомийний цех, м'ясорибний цех, цех відповідно робочий, де діти, люди працюють, душові кабіни, роздягальні, прийомна товару. Цього колись у нас такого відповідного не було моменту. І зараз все це завдяки підряднику, завдяки системі DREAM, завдяки і саме сприянню народного депутата Едуарда Прощуку, щира подяка. Ми змогли все-таки зуміли відкрити цей новий, сучасний, такий, я навіть назву вже такий харчовий хаб, тому що вже не хочеться називати харчоблоком, бо він дійсно дуже гарний, яскравий. І я впевнена, що ми тут будемо готувати саме ту їжу, яка має відповідати всім нормам, яка буде смачною для дітей, і діти з радістю і задоволенням будуть приходити сюди, тому що амбіції у нас великі, у нас є бажання готувати дуже різноманітну, якісну і смачну їжу.